Послання двісті дев'яносто два. Я був звинувачений в єресі і богохульстві, коли ходив по землі. Понеділок, двадцять шосте грудня дві тисячі одинадцятого року, п'ятнадцять п'ятдесят. Я твій Ісус, який ніколи не покидає тебе, не дивлячись на те, як сильно ти страждаєш. Я є Альфа і Омега, Син Божий, який став людиною і народився від непорочної Діви Марії. Моя ніжно улюблена дочко, піднімися понад той раптовий вибух страждань і ніколи не забувай про ту кількість душ, яку ти рятуєш таким чином. Мої діти повинні пройти через очищення, щоб їхні душі очистилися в цей час. Тому вони повинні звикнути до цього. Багато моїх дітей все ще очищаються перед попередженням. Вони з часом зрозуміють, чому це відбувається з ними, моя дочко. Ангели є з тобою повсякчас, як ніколи раніше. Що стосується тебе, моя дочко, то зараз ти притягнеш найбільше число нападів на сьогоднішній день через ці послання. Кожне слово, яке я промовляю, буде зараз розірване на шматки. Кожен урок та правда, які я зараз намагаюся передати світу, будуть піддані сумніву і будуть вважатися богохульними. Моє святе слово, якому я навчав моїх послідовників, коли ходив по землі, також піддавалося критиці. Мене звинувачували в єресі, богохульстві і потуранні грішникам, коли я ходив серед свого народу. Моє слово не приймалося тоді в багатьох колах, і особливо серед священників і фарисеїв. Моя дочко, ці люди, які хвалькуватими глузуваннями через своє самопроголошене знання Писання продовжують атакувати ці послання, будуть найгіршими кривдниками. Вони будуть зарозуміло стверджувати, що їхнє помилкове тлумачення святого Євангелія важливіше за істину. Їхня гордість заважає їм розпізнати мій голос, коли він передається сьогодні світові. Ніколи не зв'язуйся з цими бідними душами, моя дочко, бо вони не від світла. На жаль, вони вважають, що вони від світла. Пам'ятай, що ті, які дивляться зверхньо і насміхаються над іншими в моє ім'я, не представляють мене. Вони не проявляють любові, розуміння чи смирення. Ці атаки встановлюються, щоб зупинити тебе в цій праці і щоб створити нові сумніви в твоєму розумі. Молися за цих людей, ігноруй їх.
Зосередься тільки на моєму голосі і не дозволь, щоб на цю священну працю впливали в такий спосіб. Сатана активно працює в цих душах і буде використовувати будь-яку форму хитрих аргументів, щоб підірвати ці послання з моїх уст. Відповідаючи на ці напади або беручи в них участь, ти даєш сатані силу, якої він шукає. Іди в мирі, продовжуй дивитися вперед і залишайся слухняною моїм бажанням повсякчас. Пам'ятай, що ти дала мені дар своєї вільної волі. Отже, дозволь мені вести тебе. Довірся мені цілковито. Я люблю тебе. Твій Ісус.